Забезпечення права на безоплатний проїзд – одна з проблем, з якими звертаються криворіжці до Центру безоплатної правової допомоги. Таке право пільговика визначає закон, наголошують фахівці.
Варто пам'ятати про свій закон, яким передбачено саме право на пільговий проїзд. Наприклад, якщо мова йде про учасників бойових дій, це закон про статус ветеранів війни та гарантії їх соціального захисту. Якщо мова йде про осіб з інвалідністю, це відповідний профільний закон, який визначає саме права осіб з інвалідністю. Якщо мова йде про батьків загиблих військовослужбовців, то варто пам'ятати, що право на пільговий проїзд передбачено законом України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей.
Одна із скарг до фахівців центру надійшла від матері загиблого військовослужбовця.
Мати їхала із Тернівського району. Вона пред'явила йому своє посвідчення, що вона мати загиблого. От. Він взяв це посвідчення, дивився, а потім розірвав, взяв через вікно і викинув. Сказав, таких посвідчень можна купити скільки угодно. Представте состояние матері. Вона приїхала, їй виписали дублікат, виписали все, но який осадок у матері остався в серці.
Що ж робити, якщо водій відмовляє у пільговому перевезенні? Найперше – зафіксувати порушення, радить фахівець.
Потрібно заплатити за проїзд, але це все дуже добре зафіксувати, зафільмувати і обов'язково попросити у водія квиток. Адже саме квиток є підтвердженням того, що людина заплатила за проїзд, хоча перед цим, наприклад, пред'явила своє посвідчення. Прямо з маршрутного таксі або при виході з нього потрібно викликати поліцію. І тут варто теж пам'ятати про те, що якщо вже людина вийшла з маршрутки, то дуже швидко потрібно зафіксувати номерний знак авто.
Після приїзду поліції варто наполягати на складанні адміністративного протоколу. Юристи наголошують, що безпідставна відмова від пільгового перевезення тягне за собою відповідальність згідно із законом.
Відповідно до статті 133.1 Кодексу України про адміністративні правопорушення, за безпідставну відмову у пільговому проїзді передбачено штраф. І штраф цей сягає 850 гривень. Не зайвим буде написати офіційну скаргу на ім'я перевізника. Назва перевізника має бути розташована у салоні маршрутки.
Закон на боці пільговиків, тож громадяни за захистом своїх прав можуть звернутися і до суду та вимагати відшкодування морального збитку.
Учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, сім'ї загиблих учасників бойових дій. Ці всі категорії мають право на призначення адвоката, гарантованого державою. Тож, якщо людина зібрала таку доказову базу, відбулася така подія, і вона хоче звернутися до суду, у Центрі безоплатної правової допомоги призначать адвоката, гарантованого державою, для того, щоб він супроводжував людину судовому засіданні.
Водії не мають права діяти на власний розсуд, переконані в об'єднанні солдатських матерів. Кажуть, мають намір покласти край таким випадкам.
В цьому році ми ініціювали зустріч з перевізниками, щоб рішити це питання раз і остаточно, щоб наших батьків не принизували наших дітей, дітей загиблих. Бо це дуже скорботно, коли дитина приходить додому і каже: "Бабуля, скажи, я син героя?" Бабуля каже: "А що трапилося?" І дитину, оказується, висадили з маршрутки і сказали: "Тебе батько герой, а ти ніхто". А він потеряв саме дороге, це потеряв батька.
Юлія Вітряк, Олексій Правицький, Микита Шевченко. Цей день.